Вітаю усіх на каналі «У гостях у Тані». Друзі, сьогодні я хочу похвастатися вам, який подарунок я вчора отримала від своєї підписниці Алли. Для мене це було дуже неочікувано. Алла зателефонувала мені і сказала, що хоче до мене завітати і привітати мене зі святом. Ну, звичайно, я не заперечувала, вона прийшла і вона принесла мені ось такі чобітки. Уявляєте, ці чобітки вона зв'язала сама, своїми руками. Вона купує підошву, в'яже отакий верх, ось він такий. І ну, вона не продає, вона дарує. Мені вона подарувала. Але вона розказує про те, що вона може зв'язати і навіть кеди, навіть кросовки, і макасіни. Все вона в'яже і потім купує підошву таку, сама пришиває її, і отакі виходять речі. Це зв'язано, вона розказала, що це полушерсть у дві нитки, ось такі чобітки. Вони на нозі дуже гарні, дуже красиві на ножці, але, звичайно, вони на суху погоду. Всередині там шерстяна, вибачте, шкіряна така стілка, вона витягується, її можна прати, і самі оці чобітки теж можна у машині прати, але вони дуже гарні. Взагалі я хочу сказати про цю жінку, що вона проживає у нас у селищі, вона майстер на всі руки. По-перше, зараз вона в'яже у волонтерському центрі носки для наших воїнів-захисників. Потім вона в'яже оці, знаєте, із ниток такі круги. Вона мені теж подарувала два круги такі, ну дуже гарні, теж зв'язані з ниток, ось такі. Ось іще такі круги доріжки Алла в'яже, це вона мені теж подарувала. Це зв'язано із ниток. Не із тканини, а з самих ниток вона в'яже такі круги. Ось такий великий круг. І ось такий менший круг теж. І подарунок теж зв'язаний з ниток. Ось він такий гарненький. Потім вона в'яже ще, ну, багато речей, і шапки, і светри вона в'яже, і спідниці. Ну, багато такого чого вона, що вона вміє, що вона в'яже. Вона сама за фахом медсестра. Зараз у нас лікарня, ну, було скорочення, вона попала під скорочення, виховує двох, має двох, вірніше, дорослих синів. І ось такими речами вона займається. Ось так вона в'яже. Ну, дуже гарні, на ніжці вони гарні. Я дуже вдячна Алі, що вона мені подарувала таку річ, але Я навіть, ви знаєте, я навіть не могла підозрювати, ну, можливо, я така відстала, чи я не знаю, що такі речі можна робити своїми руками, що їх можна в'язати. Ось така гарна річ.